Одеса, Карпати чи за кордон? Куди цього літа їдуть відпочивати українки з дітьми? Запитуємо в Олександри Матвєєвої, засновниці найбільшої спільноти мандруючих батьків України Travelmama. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чернієвич. Розмову про те, як українки з дітьми планують відпустки на літо двадцять двадцять п'ять, я нам пропоную розпочати з того, чи можемо означити критерії, які визначають для таких відпусток.
Да, дивіться, в нас все ж таки е, в країні досі війна, да, тому головне безпека та бюджет. Це два таких аспекти, на які дивляться зараз. Обов'язково, щоб було тихо, безпечно і якось відпочити з дітьми. Да? А, більшість все ж таки продовжують мандрувати саме е, матусі з дітьми, е, без чоловіків, тому це дуже велика тенденція. Хоча можу сказати, що в цьому році спостерігається, ну це мої особисті, да, якісь спостереження, що дають дуже багато відпусток, е, військовим, і вони нарешті можуть разом поїхати. Обирають, звісно, внутрішній туризм. Це, ну, у більшості Карпати, да, якісь наші термальні джерела, там Косіна, Солотвіна, Берегова, то, де можна хоч трошки відволіктися і буде дійсно набагато тихіше, ніж там в великих містах, як, як Київ, наприклад. Да? Але все ж таки, до речі, залишається тенденція відпочинку навіть в Одесі, не дивлячись ні на що. Е, дуже багато, е, матусь з дітьми їдуть з Харкова, е, Запоріжжя, Дніпро, тобто, е, люди, хто знаходиться безпосередньо до лінії зіткнення і мають дуже-дуже гучні ночі, вони кажуть, що в Одесі для них більш спокійніше, ну і вони хоч трошки відпочивають. Е, моя особиста думка, все ж таки, е, хочеться не чути взагалі, і Карпати для цього найбільше підходять. Бо, е, за статистикою все ж таки люди обирають внутрішній туризм, бо це ф-, дешевше, е, простіше дістатися. Дуже багато Укрзалізниця додала потягів в цьому році, і, е, можна, в принципі, знайти, хоча люди жаліються, що не вистачає квитків, дійсно попит перевищує поки що пропозиції, тому їдуть і автобусами, і, е, власним транспортом. Але все одно це можливо, якщо спланувати, е, заздалегідь купити квитки на Укрзалізниці, да, за двадцять один день. В принципі, можна спланувати. Ну, було б бажання, як то кажуть.
Це точно, і тут і спланувати можливо, і Укрзалізниця ж додала таку можливість, як автовикуп, нею також можна скористатися. Тобто можливості є, головне знайти бажання, аби ними скористатися. І разом з тим, готуючись до нашого етеру, знайшла дані дослідження, яке проводили у квітні цього року, яке показало, що п'ятдесят один відсоток українців не планують відпусток у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ви бачите з власного досвіду, пані Олександро? Чи цього року більше українок їдуть у відпустки порівняно з минулим роком, чи навпаки менше?
Е, Дивіться, в цьому році все ж таки більше, тому що люди, ну, дійсно настільки вже втома накопичилась, потрібно відпочивати, але я спостерігаю, ми, ми працюємо з цим, да, для цього і є спільнота, щоб підтримати одного одного, щоб все ж таки така є проблема у матусь, що е, моральна. Вони кажуть, я не можу дозволити собі їхати відпочивати, поки мій чоловік там. Ну, е, ось є така, це дуже велика проблема. Ми працюємо з цим, але, ну, тут нічого не зробиш. Е, це треба якось поступово працювати з цим і е, розуміти, що головне переключатися. Можна не їхати там на два тижні планувати, хоча б там декілька днів переключитися, ви отримаєте нові сили, там, натхнення, емоції, ви зможете зробити більше і дати більше е, людині, яка з вами там поруч або на відстані. І е, коли ви наповнені, все ж таки, ви зможете допомогти і тому, хто поруч з вами, да, якось це все пережити. Бо важливіше налаштувати себе все ж таки на позитив, на боротьбу, на подальшу. Тому це дуже важливо переключатися і переключатися дітям так само. Якщо навіть, я раджу, ви не можете поїхати і так ну, з, з дитиною самостійно, відправте хоча б дитину, якщо дозволяє вже вік, в табор. Ну, реально є можливості і безкоштовно держава допомагає, особливо е, дітям, да, чи батьки е, на фронті, вона дійсно допомагає. Дуже багато таборів, хоча б дитину відправити, щоб вона відпочила, щоб переключилася. Ну, бо все ж таки діти е, повинні бачити якесь світле майбутнє, да, і перезаряджатися, і готуватися, заряджатися емоціями і здоров'я. Здоров'я – це найголовніше, а все це йде з психологічного фону.
Це точно, що я тут погоджуюся з вами на сто відсотків. І разом з тим, якщо говорити про подорожі за кордон серед матусь, то які країни зараз у пріоритеті і чому обирають саме ті країни?
Ну, дивіться, всього десь двадцять п'ять відсотків від загальної кількості мандруючих в Україні – це все ж таки закордонні поїздки. Люди наважуються, їдуть і обирають найближчі країни. Дуже популярна Болгарія, ну, тому що найближче дістатися, сполучення зараз організовано, ну, ви можете з будь-якого прикордоння України доїхати там навіть до Одеси потягом, з Одеси доїхати до Болгарії, і це буде не, не дуже важкувато, да? Бо все ж таки далі там Греція йде, і це вже буде практично доба в дорозі, але можна комбінувати. Я от можу вам навести власний приклад, власні бюджети. Я тільки повернулася з дитиною з Греції. Дійсно краще обирати там червень або вересень, це буде найдешевше, найкомфортніше, буде менше людей, якісніший відпочинок за менші гроші. Бо все ж таки ми обираємо за кордон, да, для того, щоб отримати безпеку і отримати, ну, Ну, ми хочемо все ж таки бюджетно. Тому е, Греція, на мій погляд, теж дуже гарний варіант, тому що можна кооперуватися матусями. Ми їздили машиною, е, дві мами, дві дитини, е, діляться витрати на навпіл, і це дуже-дуже допомагає бюджету сімейному. Тому можна кооперуватися з подругами, родичками, е, шукати собі от компанію навіть в нашій спільноті люди знаходять, їдуть разом. Бо все ж таки вдвох, да, матусям якось впевненіше це робити. Вони не мають такого страху, одна одну підтримують, е, діти один з одним можуть розважатися. Так само дуже популярна Іспанія. Іспанія е, дуже активно е, літають літаки з прикордоння. Дістатися я раджу все ж таки перетинати кордони потягом, бо зараз велике навантаження на прикордоння. Можна дуже багато стояти власним авто або автобусом і по вісім-дванадцять годин, особливо там, якщо це під вихідні якісь йде. Тому е, краще обирати потяг. Це все ж таки надійно. Ви пройшли кордон в потязі або там поруч, да, то як в Польщі це влаштовано, або через ЧОП пересадка. І е, дійсно, якщо це не прямі потяги, вони будуть набагато дешевше з пересадкою це робити, це не важко. Е, ну, буквально там тридцять-сорок хвилин ви пройшли прикордонний паспортний контроль, і ви вже сіли в наступну електричку, там в Угорщину, наприклад, і через три-чотири години ви вже в Будапешті. Тобто можна і поєднувати, дивлячись, скільки у вас часу. І це все ж таки основні напрямки. Да? Багато хто обирає Туреччину, бо можна теж сісти на е, літаки і полетіти. Але все ж таки, е, якщо казати про Туреччину, великий е, мінус – це наші недосусіди, які там теж відпочивають. Тому е, один із таких критеріїв, по якому наші люди обирають відпочинок, те, щоб не було або мінімізувати наявність недосусідів поруч. Е, ну, люди хочуть відпочити морально і е, не чути, не бачити е, взагалі назву цієї країни в принципі.
Це точно. І хочу вас ще запитати про те, який же середній бюджет українки визначають на відпустку цього року і чи надто він різниця, наприклад, з минулорічним?
Різниця, можу вам сказати, бо є попит. Е, наприклад, якщо ми беремо там Карпати, е, то це там тиждень десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Е, так, щоб, да, можна навіть знімати щось е, з невеличкою кухонькою собі приготувати і не бути прив'язаним до кав'ярень, де дійсно теж е, ціни, ну, скакнули вгору, бо це все ж, все ж таки економіка, ми це все розуміємо, бо війна.
І, е, можна купляти продукти, готувати, це буде набагато дешевше самостійно. Е, все ж таки ви відпочинете хоча б там, да, прогулянки, е, якісь розваги, е, тому можна це обирати, бо поход в гори – це безко-, безкоштовно, навіть на Говерлі навіть спостерігаються черги для того, щоб піднятися, е, в цьому році. А, і сезон все ж таки. От, е, щоб, що зекономити? Зекономити те, що я казала, е, скооперуватися, да, наприклад, бюджет, я вам, е, скажу, в Греції я витратила на двох тисячу євро на три тижні. Це з дорогою, е, туди ми їхали автівкою з подругою, е, назад ми летіли літаком. Я можу сказати, що літак вийшов дешевше навіть. Е, якщо ви володієте навичками пошуку, е, квитків, е, літання лоукостерами з мінімум багажу, це дійсно, е, знахідка, бо в нас переліт коштував там двадцять євро з людини. Е, якщо порівнювати з прямим автобусом до Греції, там до Салоніків, то це сто євро на людину. Тобто, да, час, е, і витрати і на дорогу, і на, е, переліт, це прям, ну, видно, що це велика різниця. А, можна економити, як ми прилетіли, наприклад, е, люди бояться прилітати вночі там. А в нас настільки розвинуто зараз сполучення з прикордонням, дуже багато мікроавтобусів, Блаблакар розвинутий, завжди можна почитати відгуки і бути впевненим, да, що там, щоб одна матуся їде, і їй буде не страшно, вона буде якась впевнена, що їде хтось. Це робити через систему, через Блаблакар, а, домовлятися безпосередньо, ви бачите контакти, там, е, тобто це достатньо безпечно, ми так їздили, от ціна була сімсот гривень з Кракова до Львова. А зі Львова набагато простіше дістатися вже по всій Україні потягами, це не проблема. Тому тут все ж таки я, м, наголошую, це кооперація з матусями, планування заздалегідь і обирання, а, в-, ну, вже от серпень це набагато такий місяць, а, завантажений, бо у всіх європейців канікули, і це, е, виливається все ж таки в гроші, тому краще, якщо ви маєте можливість відкласти до вересня вже відпустку, тоді це буде набагато дешевше. Ну, е, особливо ті, хто в кого маленькі зовсім діти, не прив'язані до школи, університетів, то, в принципі, можливо планувати і так.
Я, чесно кажучи, пані Олександро, в абсолютному шоці від вашої тисячі євро на двох на три тижні, тому що в теперішніх наших цінах навіть вдома в Україні, в Києві, тут на одну людину на місяць ти витрачаєш такий бюджет, не подорожуючи до моря, до Греції, тому дійсно фантастичні навички і дуже круто їх у собі розвивати, коли йдеться про відпустку справді за кордоном, аби заощаджувати якомога більше і витрачати ті кошти на якісь, можливо, емоції. І ще хочу запитати вас стосовно взагалі вашої спільноти. Чим живе Travelmama цього літа? Чи бачите ви зростання активності в спільноті? Ну, що логічно, через те, що більше людей їде у відпустки, але з чим звертаються поради щодо того, як організувати відпочинок, чи на чому заощадити, чи які маршрути краще використовувати?
А, Дивіться, найбільша проблема – це страх. Страх у мами а, почати кудись їхати. Навіть а, у більшості навіть і не проблема в грошах, бо коли я починаю казати, скільки що коштує, вони кажуть, як і ви. Ми витрачаємо вдома зараз, на жаль, більше, ніж ми можемо поїхати з дітьми. Але цей страх, як це я зроблю, як я поїду в іншу країну без знання мови, насправді стільки українців за кордоном, що, ну, це просто, ну, от ми були в Греції, болгарська мова дуже близька, румунська мова, вони всі тебе розуміють, в принципі, також і молдавані, тобто там, ну, так, щоб сказати, що вам не допоможуть, ну, завжди допоможуть. Ну, тут головне перебороти цей свій внутрішній страх. І наша спільнота дійсно стає набагато більше. І я дивлюсь, що от проблема, да, з чого почати. Я ніколи не їздила, я хочу наважитись. Хочу наважитись показати дитині іншу країну. Все ж таки це розвиває, да, світогляд, розвиває дитину. Ну, я бачу по своїй, що з кожної мандрівки ми приїжджаємо, вона розповідає, де вона була, яка країна, з якого аеропорту вона летіла, як називалася авіакомпанія. Тобто все ж таки у дитини це дуже-дуже великий поштовх до розвитку. І це не тільки про розвиток ментальний, це все ж таки і про здоров'я також. Для мене дуже важливо, щоб хоча б два тижні дитина влітку побула на морі. Тоді ми не хворіємо взимку. Це такий, ну, вагомий вклад в внесок в здоров'я дитини, що, ну, ви взимку побачите ще, що всі ці кошти, вони просто, ну, ви зрозумієте, що ви вклали в здоров'я. І дитина буде набагато загартованіше пройти цю зиму і, і психологічно так само.
Оцей страх точно, що іноді буває найважче дійсно перебороти, як дати раду. І мені здається, що тут і страх, і з іншого боку, зважаючи на те, в яких важких ми обставинах живемо, а якщо ще й в сім'ї хтось служить, то знайти в собі ці моральні якісь сили, аби піти на це, на цю відпустку, її організувати, дійсно, часто це дуже непросто. І чи можемо так сказати, що зараз спільнота Travelmama, вона якусь таку і дуже велику емоційну роль відіграє для українок?
Дійсно, це підтримка. Це перш за все підтримка, коли вони там в будь-який час ночі, у нас просто група, хтось там і в Америці живе, да, хтось в Канаді дає поради. Тобто вона е, цілодобова, не дивлячись, що хтось там проблема вночі, там, да, як організувати е, туристичне страхування, коли там дитина захворіла за кордоном. Це все підтримка дуже важлива. Хоча коли хтось тобі порадить, що Подзвоніть туди, не хвилюйтесь, а, вам нададуть допомогу. Це все дуже важливо, ці моменти, да, коли ти впевнений. Коли ти впевнений, ти отримуєш тоді від відпочинку дійсно задоволення. Задоволення, коли в тебе є підтримка, згуртованість, тому що, ну, це важливо на-, приїхати наповненим і от, е, подарувати це іншим. Знаєте, от я коли повертаюся, завжди даю це максимальні знання, і після мене такий поштовх, говорить: Боже, Олександра, нікого не було в цій, е, в цьому селищі грецькому, ви сказали, розказали, всі поїхали, покупалися, е, там знають тепер українці. Ну, тобто це дуже-дуже важливі такі підтримка одне одного.
Про те, куди цього літа їдуть відпочивати українки з дітьми, ми говорили з Олександрою Матвєєвою, засновницею найбільшої спільноти мандруючих батьків України Travelmama. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.